Як зекономити на рієлторі і купити квартиру самостійно? Що для цього потрібно? Телефон додатковий, час і натхнення. Отже, додатковий телефон вам необхідний для того, щоб ви купили додаткову сім-карту, щоб не світили свій особистий номер телефону, не потрапили на шахраїв і по факту вам не надсилали додаткові фейкові оголошення. Друге, час, тому що самі хороші варіанти іноді уходять за 3-4 дні, тому вам треба щовечора передивлятися абсолютно всі маркетплейси, всі групи, всі вайбер-канали, які транслюють і рекламують нерухомість. Третє, вам необхідно організувати для себе покази, домовитися про покази 8-10 варіантів за один день. Лише так ви зможете зрозуміти, що конкретно подобається, що не подобається. Тому що коли у вас розриви між пошуками, ви вже не пам'ятаєте ту квартиру, яку дивилися. Четверте, якщо квартира вам подобається, запитуйте документи, саме витяг про право власності, і робіть дві перевірки, і нотаріальну, і юридичну. І п'яте, завжди питайте, чи немає там додаткової агентської комісії, тому що весь ваш час, вся ваша наснага піде дарма, тому що ви все одно заплатите відсотки. Якби ви винайняли ріелторів на пошук, вони б розділили ці відсотки, а так ви шукаєте самостійно і платите ту саму комісію.